Добрий день, малята! Сьогодні до нас у гості завітала киця, та вона пропонує нам пограти у пальчикову гру, яка називається «Горошинка». Горошинка є у мене, вона пружна і зелена. Пальчиками я візьму, зрозумієш ось чому. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Це не горошинка, це диво. А тепер давайте ще раз. Горошинка є у мене, вона пружна і зелена. Пальчиками я візьму, зрозумієш ось чому. Права, ліва, права, ліва, права, ліва. Це не горошинка, це диво. Молодці, малята, до побачення!